Як називається найбільше місто, розташоване на річці Дніпро?
Дніпро.
Дніпро. Київ.
Правильно, молодець. Як називається шлях, по якому рухається будь-яка планета?
Молодець, да.
Е, это, Орбіта.
Молочний. Молочний шлях.
Правильно, орбіта. Називається сузір'я на небосхилі, що має форму е, в вигляді як інструмент для пиття. На що таке його називають або на?
Кувшин. Кувшин. Щось близько.
Е, так, близько до кувшина.
Ваза.
Ну, є маленька ведмедиця, а є
Велика.
Велика. Велика.
правильно, і вона називається ще й ківш. Хто відкрив Америку?
О, в, в, Боже, на букву В. Колумб, Колумб, точно.